Привіт! Сьогодні я вам розкажу, чого в Парижі такі дорогі квартири, чого вони будують душ у кухні та й взагалі як влаштований ринок оренди у Парижі. Привіт, мене звуть Katya Babash і я живу у Франції вже близько семи місяців. На своєму каналі я допомагаю українцям інформаційно, як влаштуватися у Франції, як оформити певні документи та ділюся різною корисною інформацією. Я вже два місяці шукаю квартиру, все ще її не змогла зняти. В принципі, я вже відчаялася щось знайти, але сьогодні я вам розкажу, чому ж тут так все погано з квартирами. По-перше, невеликий урок історії. Париж – це дуже-дуже маленьке місто. Порівнюючи з Києвом, Париж менше в вісім разів. Площа Києва, здається, вісімсот тридцять квадратних кілометрів, а площа Парижу сто п'ять квадратних кілометрів. Тож ви розумієте, що тут дуже мало місця і дуже-дуже багато людей. І ще один такий цікавий факт, що, що у Парижі майже немає хмарочосів, тобто усі будиночки тут маленькі і дуже старі. Плюс ще один такий факт, що у Парижі дуже багато буржуазних домівок, таких, наприклад, як оця хаусманська будівля, або як отам. За яким принципом були побудовані будівлі у Парижі? В тисяча вісімсот тридцятих роках Хаусман почав перебудовувати Париж та було дуже розповсюджено класове суспільство. Тобто були дуже заможні люди і були ті, хто їх обслуговували. Ті, хто їх обслуговували, тобто прислуга, жила частіше за все у спеціальних кімнатах. Вони називаються chambre de bonne. На першому поверсі у вас, як завжди, якийсь ресторан, або магазин, або ще щось. На другому поверсі у вас частіше за вс-, за все будуть жити ті, хто володіє цим рестораном. Потім в нас йдуть, е, поверхи, які найдорожчі і найбільші квартири. І на самому верху в нас така маленька-маленька кімнатка, в якій і жила прислуга. Зазвичай такі кімнати для прислуги розташовані на останньому поверсі, і або ви можете піднятися до них звичайними, м, сходами, або може бути і таке, що для цих кімнат є спеціальні окремі сходи. Тобто ви можете підійматися на сьомий або восьмий поверх і взагалі не бачите ніяких дверей, і тільки потім потрапляєте в такий спеціальний коридор, в якому знаходяться кімнати для прислуги. Оскільки житло в Парижі дуже популярне та дуже дороге, такі кімнати зараз переробляють у невеличкі квартири. Але є невеличка проблема з цим, тому що такі кімнати, вони зазвичай дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять квадратних метрів. Ну, тобто розмістити там повноцінну квартиру майже неможливо. Зазвичай туалет знаходиться в коридорі, тобто він на декілька кімнат. У вас в такій маленькій квартирі може бути невеличка кухня і, якщо повезе, то душ. Душ. Оп.
Навіть буває таке, що в таких кімнатах немає ні душу, ні туалету, і ви запитаєте, куди ж тоді люди ходили помитися. Ну, або вони милися в спеціальних окремих душових кімнатах своїх власників, ну, тобто тих людей, для яких вони готували, або для у котрих вони прибирали. Або у Парижі досі, увага, досі є такі спеціальні комунальні душові. Тобто ви туди приходите, безкоштовно миєтесь і потім йдете в свою невеличку chambre de bonne. І оскільки ситуація з квартирами в Парижі настільки жахлива, тому можна побачити такі обяви, коли в нас ванна в кухні, або душ в спальні, туалет в коридорі, або ще якісь дивацтва. Але коли ви вже знаєте історію, знаєте особливості побудови міста Париж, вас це вже, мабуть, не дивує. Але крім цього, в Парижі є ще багато дивних і цікавих штук з приводу оренди. У Франції навіть є такий закон, який забороняє здавати житло, яке менше дев'яти квадратних метрів. На жаль, це не завжди правда, іноді можна знайти і менші кімнати, але вони позиціонуються як, наприклад, бюро. Тобто ви можете зняти таку кімнату, і вона буде позиціонуватися як ваше бюро. Це не буде повноцінна квартира, але якщо ви захочете, ви можете там спати. Так, без душу і туалету, але все ж таки якийсь такий закуток для роботи або для життя в Парижі. Ще одна цікава особливість, що такі кімнати перестали вже називати chambre de bonne і зараз називають їх студет. Тобто вони розраховані майже завжди або на не дуже багатих робітників, які зацікавлені, щоб мати адресу в Парижі, або на студентів, які приїхали на навчання, і їм, в принципі, все одно де поспати. Більшість свого часу вони будуть проводити в університеті та в бібліотеці, тобто їм все одно, скільки місця в їх квартирі. Але не всі сайти підтримують функцію студет, то іноді ви можете побачити ці кімнати студії в розділі «Студія». Студія – це коли вам здається кімната, в якій є все. І кухня, і спальня, тобто це така студія, в якій більше ніяких інших кімнат немає. Коли у вас написано, що там одна спальня, це, скоріш за все, буде вже двокімнатна квартира, тобто у вас буде зал, який поєднаний або не поєднаний з кухнею, і окремо буде спальня. Ще один цікавий факт, те, що тут можна зняти квартиру не на місяць, а типу, наприклад, на два-три дні на тиждень. Я коли вперше побачила таку об'яву, я була дуже здивована. Ну, думаю, що там вони написали? Lundi à mardi. Тобто люди Наприклад, працюють десь за містом і їх майже ніколи нема на тижні у Парижі. Тобто квартира вільна десь з понеділка по п'ятницю. Але вони приїздять у Париж на вихідні і хочуть цю квартиру з п'ятниці по понеділок. А у вас, наприклад, якийсь інший розклад роботи, то ви можете бути зацікавлені у такій квартирі. Як там вони будуть вже розподіляти свої речі, я навіть не уявляю. Але потім я зрозуміла, що це не така вже дивина здавати квартиру декілька днів на тиждень. Ну, тобто ви не як турист знімаєте її просто з понеділка по п'ятницю, а ви знімаєте її з понеділка по п'ятницю на постійній основі. Звісно, ще один дуже популярний варіант зйому квартири тут у Парижі – це не квартира, а комната в колокасьйон. Тобто ви ділите якусь велику або навіть не дуже велику квартиру з людьми, яких ви знаєте, а скоріш за все не знаєте. І щоб отримати таку квартиру, тобто таку кімнату в такій квартирі, вам треба пройти кастинг, записатися на нього, прийти, чемно побалакати з тим, хто здає цю кімнату, і сподіватися на те, що вам пощастить і вас оберуть. А ще на те, що вам сподобається цей, ця людина, яка здає цю кімнату, і, в принципі, що вам сподобається ця квартира. Нагадую, що в мене на каналі вже є відео про те, як підготуватися до пошуку квартири у Парижі або у передмісті, який вам треба підготувати документи, на яких сайтах шукати квартири та ці кімнати. Тобто дуже змістовне відео з приводу саме як шукати та які потрібні документи вже є в мене на каналі. А в цьому відео ми просто з вами дивуємося тим варіантам, які я вже побачила, і тим цікавим особливостям аренди квартир в Парижі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити цьому відео вподобайки та залишайте, будь ласка, свій коментар та підтримуйте україномовний YouTube. Ще один дуже популярний варіант квартир або кімнат у Парижі – це кімната у старих людей, якщо так можна коректно висловлюватись. Тобто, здається, кімната це називається chez habitant. Частіше за все, це якісь вже люди похилого віку. Їм або скучно, або в них поїхали діти і звільнилася їх дитяча кімната. І вони здають такі кімнати, частіше за все, теж або молодим працівникам, або студентам. Іноді умовою проживання в такій кімнаті є проводити час з цими людьми. Тобто, мало того, що ви будете платити шістсот або сімсот євро, у вас буде кімната, у вас так буде спільна кухня, спільний зал, спільний туалет і ванна кімната. Ще умовою такого контракту може бути, наприклад, два або три вечора проводити з господарями цієї квартири. Неймовірно, правда? З одного боку, неймовірно, з іншого боку, це такий собі спосіб інтегруватися в життя та якось трохи наблизити один до одного різне покоління.
Це може бути люди, які просто здають так свої кімнати, а можуть бути люди, які стали прям учасниками такої програми, де старим людям підбирають молодих жильців. А далі ми з вами подивимося цікаві варіанти, які я зустрічала на просторах інтернету, коли шукала собі житло. Почнемо з моєї улюбленої рубрики, чи то кухня, чи то душ, чи то їдальня, чи то взагалі уся кімната у ванній кімнаті. Потім рубрика, чи є взагалі в цій квартирі віконце. Далі рубрика для тих, кому не потрібно багато місця і хто невеличкого зросту. Ну і моє улюблене фото зняте на пульт від телевізору та кровать, яка опускається, що взагалі-то, мабуть, доволі зручно. Сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео. Не забувайте підписуватись на канал та пишіть в коментарях, що вас здивувало більше за все. До зустрічі у наступних відео. Ну що, перевіряємо, який буде звук у нас на відео, на новому YouTube відео.